Коли винайшли знайомі всім картопляні чіпси. Історія створення картопляних чіпсів є досить кумедною та несподіваною. Це історія про те, як випадковість і злість призвели до кулінарного відкриття, яке змінило світ снеків назавжди. Коли картопля фрі дісталася до Америки, вона швидко стала невід'ємною частиною ресторанного меню. Багато закладів подавали картоплю фрі як свою фірмову страву. Вірите ви цьому чи ні, але колись її вважали дуже вишуканою, майже делікатесом для еліти. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році Джордж Крам, кухар афроамериканського походження, працював шеф-кухарем у ресторані Moon's Lake House, Саратога Спрінгс, штат Нью-Йорк. Цей курортний ресторан був популярним місцем відпочинку заможних нью-йоркців. Їхньою фірмовою стравою було не що інше, як смажена картопля від Муна, або, як казали аристократи, картопля, подана на французький манер. Одного літнього дня клієнт, якого дехто вважає самим Корнеліусом Вандербільтом, одним із найбагатших і найвпливовіших людей того часу, замовив картоплю фрі. Отримавши замовлення, Корнеліус фиркнув і відправив його назад. Він вирішив, що картопля занадто м'яка і недостатньо хрустка. Йому знову принесли замовлення, він знову повернув його. І знову, і знову, і знову, аж поки кухар Крам не втратив терпіння. Він вирішив провчити вибагливого клієнта і відповів тим, що нарізав картоплю тонесенько, як папір, і засмажив її до хрусту. Справа в тому, що в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році їсти руками вважалося великим порушенням етикету, особливо в таких вишуканих закладах. Це робило помсту Крама ще більш диявольською. Адже Вандербільт ніяк не зміг би скористатися виделкою, що змусило б його їсти руками. Справжній жах для аристократа. Однак план Крама дав несподіваний зворотний ефект. Замість обурення відвідувачі із захопленням почали їсти ці тонкі хрусткі скибочки картоплі обома руками і були в цілковитому захваті. Так народилися чіпси Саратога, предок сучасних картопляних чіпсів. Ці чипси миттєво стали сенсацією. Вони перетворилися на неодмінний атрибут трапези в Саратозі, а згодом підкорили весь світ. Сам Крам, скориставшись успіхом свого випадкового винаходу, навіть відкрив власний ресторан, де на кожному столі стояли кошики з чіпсами. Цікаво, що спочатку чіпси виготовлялися та продавалися лише в ресторанах, оскільки вони швидко втрачали свіжість. Лише на початку двадцятого століття з винаходом вощеного паперового пакету чипси почали продаватися в магазинах і стали популярною закускою для домашнього споживання.
Сьогодні картопляні чипси – це багатомільярдна індустрія, і вони існують у безлічі смаків та варіацій по всьому світі. І все це завдяки одному роздратованому кухарю та вибагливому клієнту в маленькому курортному містечку майже два століття тому. Ця історія нагадує нам, що іноді найкращі винаходи народжуються з найнесподіваніших ситуацій, і що навіть найпростіша страва може мати захоплюючу історію походження.